Гамаджоба генацвалі. Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо е, страву, яка має назву чанахі. Це грузинська страва. Е, перекладається як печення. Е, в основі це м'ясо, е, яке робиться з овочами. Ось такі інгредієнти в нас будуть е, в, наші, в, наш, в нашій страві. Е, страву будемо готувати в казані на кострі. Ось такі інгредієнти в нашій страві чанахі. Грузинська страва, дуже смачна виходить, але з, буде приготовлена з українським відтінком. Розпалили мангальчик, поставили сковорідочку з бороди. Будемо зараз пасірувати овочі. Закинули цибульку, обсмажуємо до наших чанахів. Нарізали ми морквочку і додаємо зараз до нашої цибулечки. Будемо обсмажувати. Закидуємо морквочку. Нарізали болгарський перець і ратунду. І зараз додаємо на нашу сковорідку. Додаємо протерті томати. Наші овочі обсмажилися. Чанахі – це е, страва, е, в якій е, основним інгредієнтом це є баранина. Е, ми використовуємо і баранину, ми використовуємо і свинину. Е, в, в нашій країні е, цю страву роблять з додаванням квасолі, паприки та часнику. Е, страва чанахи е, з'явилася в шістнадцятому столітті Коли з Америки до Європи була завезена картопелька. Зараз ми приступаємо до нарізання наших інгредієнтів. Вони в нас будуть, ми їх будемо обсмажувати, а потім ми їх будемо тушкувати в казані. Страва чанахі подається в глиняних глечиках. Беремо нашу баранинку. Взяли ось такі ребра. Зараз ми їх поріжемо. Баранина така специфічна. Не кожен її любить, але основним інгредієнтом грузинських чанахів іде саме баранина. Ми все зараз будемо по черзі будемо різати і обсмажувати. Наливаємо олійку на нашу пательню. Будемо обсмажувати. Приготували вже м'ясце для обсмажування. Зараз приступаємо. Ось так обсмажується наш баранчик. Дістаємо нашу баранинку. Зараз будемо закидувати свинину. Закинули свининку і перемішуємо. Даємо їй запечататися. Вже майже готова наша свинина. Зараз будемо її знімати і будемо обсмажувати картопельку. Зі картопелька. Закинули ми її на сковорідку і обсмажуємо. І так усе по черзі. Картоплю ми обсмажуємо до полуготовності. Потім усі інгредієнти ми будемо закладати у наш казан. І ще там трішечки тушкувати. Картоплю будемо зараз знімати і обсмажувати інші інгредієнти. Окремо обсмажуємо на олії баклажани.
Заляли водичку в казан. Зараз будемо починати тушити наші чанахи. Трішечки залишилося обсмажити нашим баклажанчиком, і ми закладаємо наш казан. Починаємо формувати наші чанахи.
Це смолу дід заливав, бачиш?
М'ясо тушкується в казані під закритою кришечкою у власному соці. Ще десь півгодинки і почнемо загружати всі інші інгредієнти. Чанахи максимально проста страва. Загрузив усе, поставив, накрив казаночок і тушкуєш.
No, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself
У нас тут помощник.
Закидаємо картопельку до наших чанахів.
Треба дрова. Де дрова?
Дрова зараз принесемо. Все перемішаємо.
Два.
Закинули ми квасолю в наші чанахи. Все тушкується. Зараз перемішаємо. Додали копчену паприку. Зараз все перемішуємо.
Все. Наші чанахи вже готові, вже темно, майже ніч, але ми справилися. Зараз будемо дегустувати.
Так, друзі, чанахи вийшли бомбові. Ми їх успішно продегустували, але в нас вже ввечері сіла камера. Отож, дегустацію ми вам покажемо на наступний день. Друзі, смакуємо наші чанахи. Вдалися вони у нас, получилися неперевершені. Всім рекомендуємо. Страва дуже проста, інгредієнти дуже простенькі. Тут ми використовували фасоль, тут ми використовували баранину, картопелька у нас тут була, помідорчики, морквочка, цибулька, все тушкувалося, все дуже смачно вийшло. От ми в горщику я вже пробував. Це вже зараз доїдаю. М. Дуже класна страва. Взагалі дуже люблю все, що зв'язано з Грузією. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, знімайте відео, кайфуйте від життя. Всім гарного дня. Все, пока-пока.